Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас обмін душ. Під'їхали досить непогані карти. Виділю для вас, для себе, кого б я брав, це войдстар, тому що свіжі стати. Так, підсіде, астральний герой. З першої дошки, з другої би я брав би Араміс для бабок, але теж просів. Так, торбин. Обов'язково брав би. І смартанчик теж хотів би. Тут, звісно, анубіс прикольний. Мех класний хіл. Медхаммер теж уже просідає. Ну, якби випала, був би не проти. Ферій. І страж. Гіпопотамчик в свій час просто бімба. Так, друзі, ну для того, щоб кого-то взяти, нам потрібно добрати п'ятірок. Тому давайте рванемо двадцятий. Тут у мене є сто двадцять сім. І поїхали будемо. У мене вже знімалося випадково пару разів, але п'ятірок не було. Ну і з Торни є Єлена. Так, ну досить. Так, Ленка. Досить слабо, друзі. Дві п'ятірочки тільки. Угу. Добре, зараз скормлю. Так, ідемо далі. Ага, що я тут? А тут взагалі п'ятірок нема, да? Прикиньте. А, нет, Джун есть. Один Джун. Ну, вообще шляпа, ля. Так. вісімдесят один у нас залишився. Слабо, досить слабо. Доміція добре. Ну. Ах ви ж козли. Ляпля, що творять. Добре. Так, легопад ми з вами не бачимо, друзі. Це херня, конечно. Мар'яшка. Не, ну де п'ятерки, ви що, издеваетесь? Да. Так, Кіпріот. О, блин. Да, ну, лагерь вообще пять. Так, ну сейчас буде куча п'ятерочок. І є перша.
Вівіка, добре. І ще давай. Угу. Так, що у нас тут залишилось? Двойку. І, на жаль. О, Каділенчик прийшла. Добре. Підсипали трохи. Ну, давай цей лагерь. Тут одні трійки. <laughs> Так, одна четвірочка була з цього лагеря. Це печально, звісно. І знову одні трійки. Де? Єдрід, Мадрид, Каган, добре. Зараз глянемо, скільки ми маємо п'ятірочок. Так, ну, в принципі, друзі, вроді би вистачає. Залишилось дев'яносто п'ять героїв. Гаразд. Йдемо в обмін душ. Кого б хотілося взяти, буду, мабуть, брати я собаку. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, зараз розблокую, друзі. Так, закидаємо цих, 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 цих. Так, так, так. Так, так. сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Обмін. Поїхали. Взяв Анубіса з костюмчиком. Мені подобається з костюмчиком. Буду грати як то трієчку, треба складати. Добре. От так, друзі, прийшов обмін душ. У мене пишіть, кого взяли ви. Всім гарних призивів, мирного неба над головою і всього найкращого. Всім пока.